Багатьох на сніданку такі свіжі, не дивлячись на таку ніч, ми чули. А, взагалі дуже класний захід, мені так подобається. А, знаєте, самі рекорди. тридцять шість людей відкривали кваліфікації, щоб сюди приїхати. Рекорд, мабуть, в Choice такого ще не було. п'ять тисяч кілометрів людина подолала, щоб приїхати на цей захід. Наталя, де ви? Оплески. Це просто неймовірно, розумієте? Наскільки зараз ми є важливими, до нас їдуть, з нами хочуть бути. Це дуже класно. І дійсно, якщо казати про минулий рік, це неймовірно, тому що ікс два у нас в компанії не тільки в товарообігу, це і кількість новачків, це виплати партнерам, це люди, які отримують дохід з компанією і взагалі кількість нових кваліфікацій. Але ікс два це не, це не межа. Є ікс три, це премії і кількість топ-лідерів. Я рахував більше восьми мільйонів тільки премій, не враховуючи виплати по маркетинг-плану, ми виплатили в минулому році. Це така класна сума, вона у вас. Ну і найголовніше, те, що кожен з вас відчув, це зрост вашої команди. Це результат в кількості людей, ваших кваліфікацій і ваших доходів. Найменший приріст людини, яка є в цьому залі, це п'ятдесят відсотків. Тобто тут нема людей в залі, які взагалі не мають ніякого прирісту. Ви найкращі. І так, у нас є ті, хто зробив ікс два, ікс три, ікс п'ять і навіть ікс десять. І це дуже круто. Ми розуміємо, що зараз Choice вийшов в період, коли ми прийшли в етап масштабування. Я розповім дві історії, які трапились вчора впродовж дня. Перша, я зустрів в холі тут, біля фотографій на мольбертах, сімейну пару. Вони просто відпочивають тут. І вони питають, а що відбувається, там тут стіл стояв вчора тенісний. Я кажу, у нас конференція, Choice. А вони кажуть, Choice, конференція? Я кажу, да, компанії двадцять років, і ми святкуємо. І жіночка стоїть, каже, в смислі двадцять років? Я в минулому році, році тільки про вас тут дізналась.
Тобто люди знають. Друга історія взагалі мене вибила з, я не знаю. Ви бачите, що дівчата наші Галя і Інна тут, вони працюють у відділі по роботі з партнерами, відповідають на дзвінки, обробляють чат-бот. І зараз вони не припиняють це робити. І вчора в восьмій вечора Інна телефонує по тих пропущених, які були. І жіночка каже: я відпочиваю в сусідньому готелі, не знаю там назву, з Редісоном. Я бачила в інстаграмі, що у вас захід, як туди попасти? Вона каже, ви партнер? Вона каже, ні. Я бачу, у вас круто, я до вас хочу. Тому це найкращі показники того, що в нас дійсно до нас хочуть. І ми розуміємо, що ми готові до цього. В нас є ви, ви робите класні речі, і ми готові вам в цьому допомагати. Коли ми робили минулий, планування на минулий рік, планування на цей рік, ми спираємось на три складові досягнення мети. Це мотивація, це інструменти і це дії. Мотивація, нам потрібно розуміти, на що ми це робимо, куди ми йдемо, інструменти, як ми туди прийдемо, яким чином і за допомогою чого ми це отримуємо. І найголовніше – системні, постійні дії, які точно дадуть нам результат. І зараз трошки розповім вам, що ми в цьому році будемо робити по кожному з цих поінтів. Перше – мотивація. Три важливіші складові – це дохід, не найважливіша, але важлива, заходи і визнання. Щодо доходу, в нас дві гарні новини. По-перше, по-перше, ми збільшуємо бюджет на виплати по маркетинг-плану та премії в цьому році. Вас це радує? Це дуже круто. І друге, для того, щоб ви могли розширяти свої команди, ми виходимо в Є С і зараз офіційно ми на фінішній прямій. Нам залишилося зробити останніх декілька кроків. Друге, заходи, які ми будемо проводити в цьому році, будуть наповнені, більш цікаві. Ми оновлюємо формат «Це моє місто». Ми, більше вам того скажу, в нашій команді з'явилась спеціальна людина, яка буде займатися цим проєктом. Ми запускаємо нові, новий формат, це презентації, це Розширення впізнаваності CHOICE в кожному місті України. Ми готуємо нову мотиваційну програму. За ці два дні до мене підійшло, ну, десь людей сорок, десь так, сорок. А, і всі питали, а що, будете розповідати про нову мотиваційну, ви ж там щось придумали? Ми придумали. Ми придумали, і ми розуміємо, що гроші є в нашому маркетинг-плані, гроші є в преміях. І ми хочемо, щоб мотиваційні програми, а, були трошки про інше. І дуже важливо нам, а, розширяти, а, кругозір наших партнерів. І чесно, зараз під час війни трошечки виривати вас в якусь позитивну реальність. Тому нові мотиваці-, нова мотиваційна програма буде стосуватись подорожей. І вона буде стосуватись, і вона буде і для лідерів, і для топ-лідерів. Це будуть дві такі, е, різні програми, але у всіх буде дуже класна мотивація, щоб включитись в бізнес. А, деталі трошки згодом. І останнє, це наш Global Event. Ми вирішили, що ми хочемо такі сильні, потужні заходи проводити надалі, і він станеться восени. І останнє, що стосується мотивації, це визнання. Як для мене, для психолога, для багатьох людей визнання – це основна мотивація. Ми всі хочемо, щоб казали, які ми класні, які результати ми зробили. І це не тільки через гроші. Тому ми оновлюємо нашу систему визнання. Вона буде ще більш яскрава, більш мотиваційна і більш надихаюча. Ви раді? А тепер до інструментів. Ми, знаєте, да, ми показали вам roadmap, і трошечки зараз я підрозкрию, що буде у нас з інструментів в найближчий час. Вже через пару тижнів ми запускаємо майстер-майнд, де найкращі лідери, найкращий досвід впродовж трьох тижнів буде транслюватися для всіх наших партнерів. Але, якщо чесно, максимально ми робимо фокус на людей, які або розпочинають бізнес CHOICE, або розпочинають е, активні свої дії. І нам дуже важливо, щоб людина, яка зараз стартує, для неї було зрозуміло, прозоро і чітко, що і як вона буде далі робити для того, щоб досягти того успіху. Тому це інструмент для всіх ваших команд і тим паче для новачків. Дуже яскравий, дуже насичений, інформаційний.
Проєкт, на який ми чекаємо залученості вашій, вашої і ваших партнерів. Друге – це квітень. Марафон здорового схуднення. Я знаю, що марафони – це одна з основних ваших активностей для підвищення товарообігу. Тому цей марафон буде незвичайним. По-перше, ми туди залучаємо дуже класного зіркового експерта. Друге, оновлюються бокси. Третє, буде оновлена програма. І найголовніше, після закінчення марафону ми будемо продовжувати підтримувати тих людей, які будуть йти в цьому марафоні. Тобто це пролонгований супровід. Як вам? Чудово. І останнє. Наші майстерні навчання, яке проходить в нас вже рік, будуть оновлені і представлені в новому форматі, і це запуститься вже в травні. От такі три основні інструменти ми запускаємо вже зараз навесні. А, деякий час назад ви побачили нашу карту дій, roadmap, те, що ми хочемо робити і будемо робити для того, щоб досягти мети. Це про дії. Ми чітко знаємо, що ми бу-, що ми робимо сьогодні, що ми будемо робити завтра і яким чином ми хочемо дійти до тієї мети, яку ми перед собою ставимо. Одне з гасел цього року – ми зробили ікс два, ікс три, а і хочемо, щоб кожен з вас, кожен з вас, ваших партнерів зробив свій X. Тому робіть свої roadmap, робіть свої X один, два, три, п'ять, десять і нехай буде CHOICE у кожен дім. Дякую. А, а зараз я хочу запросити сюди людину, яка